На Черкащині відбулися 21-ші вшанування героїв Холодного Яру. Гайдамацькі традиції плекає історичний клуб «Холодний Яр», Всеукраїнське об'єднання «Свобода» та інші патріотичні організації.
Для вояків такі річниці означають правонаступність боротьби, тому що люди, які боролись тут на початку ХХ століття, вони воювали фактично проти тих самих, проти кого ми воюємо сьогодні. І вони є нашими ідейними натхненниками, власне, продовження цієї боротьби.
Чорнота ще не вилікувався після поранення у Пісках, але приїхав до Холодного Яру з вояками різних формацій. Поруч лідер «Свободи» Олег Тягнибок.
Тільки тоді ми будемо мати збережену нашу незалежність і територіальну цілісність, коли не буде з півночі лютого кривожерливого большевицького московського ворога, коли цей ворог буде зруйнований і розчленований. Але є другий ворог. І, як виявилося, це є внутрішній і не менш небезпечний ворог. Це, власне, ті, які сьогодні після Майдану натягують на себе вишиванки. Вчора для них вишиванка – це було зло. Вчора вони пальцями показували на нас, які ходили в українських національних строях, обзиваючи нас, хоча для нас це була честь, бандерівцями, чи тими ж холодноярцями, чи петлюрівцями. Вони сьогодні кричать «Слава Україні! Героям слава!» Хоча ще вчора вони показували на нас, на націоналістів, пальцями і казали, що це є фашизм, що це є нацизм. А сьогодні для них це вже є звичне вітання.
Цьогорічні вшанування вперше за підтримки обласної і міської влади. У неділю в Холодному Яру відкрили пам'ятник отаману Гнату Голому. Першим туди дістався захисник Дебальцево, а нині депутат Київради Володимир Назаренко.
5 назад був певний стереотип, що націоналісти тільки на Західній Україні. Навпаки, ми кажемо, що тут, на цій землі, в центральній Україні, націоналізм виник ще до того, як виник на Західній Україні. І, власне, таким чином, що ми вшановуємо подвиг бійців, борців, адже не тільки холодноярських стрільців, але й гайдамаків, звідси ж починалось гайдамацьке повстання. Таким чином ми закликаємо бути гідними подвигу власних героїв.
Гнат Голий каже: добре, добре, його знаю я того. Саву і в норі піймаю.
Що об'єднує всіх цих людей? Що об'єднує Гната Голого, послідовниками якого були Максим Залізняк, Іван Гонта, Василь Чучупак. Що об'єднує? Об'єднує їх, власне кажучи, те, що кожен з нас і кожен з них ставив собі за мету, покладав на себе сам обов'язок, на свої плечі боротися і працювати, працювати і працювати для свого народу, для своєї країни.
Тулумбаси біля козацького ставу закликали на освячення зброї. Це головна подія вшанувань у Холодному Яру. Трикутником вишикувалися герої війни з Московщиною, з ними дівчата і навіть дітлахи.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Де колись жив Пилип Хмара, встановив монумент на його честь.
Амінь. Благословляється, освячується, зброїться, окроплення водою цією свяченою.
Холодний Яр – це є традиція, яка має бути, яку потрібно плекати, яку треба традицію, яку треба вчити і вчити дітей своїх. Я був з дітьми, минулого разу я був зі своїми дітьми тут, щоб показати дітям, що це таке, що таке Чигиринщина, що таке Суботів і що таке Холодний Яр. Бо всі ми читали про Холодний Яр і знаємо, і навіть можна сказати, що ми виховалися на Холодному Ярі.
Завершився обряд. Боєць окремої добровольчої чоти Карпатська Січ Юрко Сиротюк. Дякуємо. Спасибі. Юрій Черкашин, боєць зведеної штурмової роти Карпатська Січ 93-ї механізованої бригади. І також прошу прийняти за Руслана Кошулинського.
Командир Легіону Свободи Олег Кусин – один з тих, що відновив холодноярські традиції. Каже, на початках це був ідеологічний вишкіл, тепер йде війна за Україну.
Я пам'ятаю той перший раз і наступні, коли ми приходили сюди, освячували зброю, і тоді не було остаточного розуміння, що ми з цією зброєю будемо робити. Але вже третій рік я чітко знаю, що я з цією зброєю маю робити. Я знаю, в кого її засунути. Я знаю чітко, кого вона чекає. І я щасливий, що я живу в цей час, в час, коли відроджується українське воїнство. Саме добровольчі загони почали відроджувати українське воїнство, аж ніяк не Збройні сили України, які на той момент початку цієї війни були розвалені.
Але влада діє хитріше, ніж Янукович. Ті брали силою і бандитизмом, ці беруть підкупом і шоколадками. На жаль, ми не бачимо того, що українська влада будує армію холодноярців. Немає в української нинішньої, на жаль, української влади розуміння того, що наша історична місія – знищити Москву. Або вона нас, або ми їх. Третього не дано.
Самі перші свободівці, вони сюди приїздили, вони тепер поставали депутатами, вони тепер поставали героями російсько-української війни. Цей край, це місце, воно впливає на свідомість людей, і коли люди сюди попадають, у них з'являється дійсно любов до України.
Ці заходи холодноярські, вони реально піднімають бойовий дух нації. Люди переймаються, Долею своєї батьківщини, йдуть її захищати. Оце головний здобуток наших вшанувань.
2 дні поспіль тривав мистецький фестиваль козацької слави. Престижний. Артисти ретельно готували репертуар. Сюди їдуть на справжнє паломництво, каже лідер гурту «Тінь сонця» Сергій Василюк.
У кожного своя зброя, вона в душі і серці. Тому, ну, я тут набираюсь натхнення і якогось, можливо, благословення наших героїв.
Цього року холодноярські вшанування прийшлися на вербну неділю.
Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни.